Бог Отець наш Небесний, ми зібралися тут через Сина Твого Ісуса Христа і просимо Тебе, Господь, благослови наші серця, відкрий наші серця для Духа Святого, для Слова Твого, яке Ти промовлятимеш для нас. Отче, дякуємо Тобі. Амінь. Присаджуйтесь. І так, дорогі любі, радий, радий всіх вас бачити, і ми знову з вами продовжуємо наближатися до Євангелія. Минулого разу, минулого тижня ми з вами навчалися у Господа, що таке Євангеліє. Євангеліє, пам'ятаєте, Господь нас навчав про те, що справжнє Євангеліє має певні характеристики. Справжнє Євангеліє, тобто блага звістка про Ісуса Христа, має три характеристики. Перше, вона є вічна, вона є єдина і вона є абсолютна. І ми з вами минулого разу чули, що Господь говорив нам, що Дух Святий говорив нам про те, що Ісус Христос, Він має абсолютно ось ці три характеристики справжнього Євангелія. Ісус Христос є вічний, Ісус Христос є єдиний, і Ісус Христос є абсолютний. Амінь? Амінь. Любі, сьогодні вірю, що Господь хоче промовляти до кожного із нас. І що Господь сьогодні хоче говорити до нас? Перш за все, Господь сьогодні хоче нам говорити, яка різниця між знанням і відносинами. Наступне, що Господь хоче нам говорити, це учнівство. І ще одне, що Господь хоче нам сьогодні казати, це придбання Ісуса Христа. Яка різниця між знанням і відносинами? Чи колись ви думали? Як ви думаєте, чому Ісуса Христа ненавиділи під час Його земного життя? Ісус Христос є дорога і правда і життя. Хто такий Христос? Задам запитання, чому, що ми можемо зробити для того, щоб Ісус Христос був нашим Спасителем? І так, наше придбання Ісуса, будування особистих відносин із Ним, яким є наше ставлення до Євангелія, до самого Ісуса Христа? Яке місце в нашому житті займає Ісус Христос? В кожного із нас є свої потреби. Согласні? Ми всі маємо нужду в здоров'ї, в допомозі, в підтримці. Але в чому справжня наша потреба? В чому саме більше ми нуждаємося? Як ви думаєте? Як ставляться до Євангелія наші брати, сестри, або взагалі, як ставиться людина до Євангелія, до благої звістки? Багато людей говорять про те, що вони вірують.
Але чи знають вони по-справжньому Євангелію? Що таке знання? Що означає знати? Знання – це отримання чогось. Знати – це не означає мати мотивацію, засновану на знанні або пізнанні моїм розумом когось або чогось. Справжнє знання тісно пов'язується з досвідом. Чи дійсно це так? Чи може бути знання людини повним? Як ви думаєте? Можна знати про когось або щось, але знати когось особисто, чи є це одинаковим? Як ви думаєте, любі? Я вчора мав розмову з нашою сестрою Марією, і люди кажуть, я вірю в Бога. Але, любі, таке питання, а ким є Бог особисто для вас? Ми всі знаємо, що в нашій країні є президент Володимир, але питання, ми всі знаємо, так чи ні? Питання, але які у вас із ним відносини? Хто він для вас? Окрім того, що він президент. Так і ми люди, ми знаємо, ми, ми віримо в Бога, але питання, а ким є Бог особисто для мене? Можна знати про когось або щось, але не знати когось особисто. Можна знати, але не мати відносини. Чи важливо, що важливо, знання чи відносини? Відносини. Але відносини без знання, відносини без знання можуть бути хорошими відносинами? Ні. Тому знати потрібно, але відносини є більш важливішим. Любі, можна ходити в церкву, можна нести певне служіння, але при всьому цьому не знати Господа особисто. Любі, хочемо зачитати ілюстрацію Дії святих апостолів вісімнадцята глава з двадцять четвертого по двадцять шостий віршик. Один же юдей на ім'я Аполлос, родом з Олександрії, красномовець та сильний в писанні, прибув до Ефесу. Він був навчений дороги Господньої і, палаючи духом, промовляв і про Господа пильно навчав, знаючи тільки Іванове хрещення. І він сміливо став промовляти в синагозі. Як Акила й Прискила почули його, то й його прийняли і докладніше розповіли йому про дорогу Господню. І так, любі, був Аполлос, який був навчений дороги Господньої.
І він через те, що отримав знання про Ісуса Христа, почав ревно служити Господу. Но, одне но. Яке но? Він навчав про Ісуса Христа тільки на підставі Іванового хрещення. Тобто у нього не було повне знання. Але написано, як Акила і Прискила почули його, то й його прийняли і докладніше розповіли йому про дорогу Господню. Отже, наше знання може бути неповне. І зараз Господь нас говоритиме про учнівство. Учнівство. Що таке учнівство? Учнівство – це більше отримання або особисте знайомство із самим Ісусом Христом. Вертаємося до Апос-, до Аполлоса. Аполлос був навчений дороги Господньої, але не повністю. Потім він був більше наставлений у Господі і ревно служив йому. Да? От Акила і Прискила почули Аполлоса і прийняли його, і розповіли йому те, що він не знав. Він прийняв, прийняв, да, укорінився, і так він продовжував служити Господу. А коли він схотів перейти до Ахаї, брати написали до учнів, нагадуючи, щоб його прийняли. А прибувши, помагав він багато тим, хто вірував благодаттю. Бо він переконував пильно юдеїв Писанням, прилюдно доводячи, що Ісус то Христос. І так, любі, Євангеліє, Євангеліє – це Ісус, який є Христос. Тобто Ісус є Месія. Він наш і перш за все мій особистий Спаситель. На превеликий жаль, юдеї чекали і в певній мірі чекають свого Месію від Бога до сьогодні. Знаєте, багато хто не прийняв Ісуса як Месію. Факт того, що Ісус є Христос, який є Божим Месією, цей факт є серцевиною усього Євангелія. Ісус є Христос. Він є Месія, Він є помазанець. Ісус – це єдиний Спаситель. Євангеліє від Івана, п'ята глава, із тридцять дев'ятого до сорокового віршика. Ісус Христос каже такі слова: «Дослідіть но Писання, бо ви думаєте, що в них маєте вічне життя, а вони ж, Писання, свідчать про мене. Та до мене прийти не хочете ви, щоб мати життя». Пізнання Біблії дає нам знання, дає нам задоволення, дає нам переваги, але питання, чи платимо ми ціну за наше спасіння?
Любі, і так, ми чули, що є певні знання, але людина повністю не знає всього. Господь нам говорить про учнівство, що на підставі того, що ми знаємо, ми отримуємо більше знання або наближаємося більше до особистих відносин з Ісусом Христом. А тепер, любі, про, ці, про ціну учнівства. Як ви думаєте, чи бажає від нас Господь якусь ціну? А до всіх Він промовив. Луки, дев'ята глава, двадцять третій віршик. А до всіх він промовив: коли хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме щоденно свого хреста, та й за мною йде. Любі, для того, щоб знати Євангеліє, нам потрібно зустрітися з Ісусом Христом особисто. Для того, щоб зустрітися з Ісусом, нам і перш за все особисто мені потрібно відмовитися від себе та свого «я». Знаєте, важко відмовлятися від самого себе, чи не так? Важко відмовлятися від себе, від свого. У моєму досвіді це дуже важко відмовлятися від себе. Знаєте, відмовитися від самого себе дуже важко. Що це означає відмовитися від себе? Відмовитися від себе і взяти свій хрест та йти за Ісусом Христом означає всім серцем вірити у Господа Ісуса, померлого за мої гріхи і воскреснутого з мертвих. Любі. Отже, слідувати за Христом, повністю довіритися Господу, увірувати в те, що Христос умер за мої гріхи і Бог його воскресив із мертвих. Наше з вами ставлення до благої звістки про Ісуса Христа. Ми можемо знати Писання та ігнорувати Євангеліє Ісуса Христа. Ми можемо знецінювати добру новину про Ісуса Христа. А ще ми можемо бути байдужими до Ісуса Христа. Чому так? Як ви думаєте? Можливо, ми насправді не розуміємо, хто ми такі і що Ісус нам пропонує.
Бо ми се не хочемо зректи свого я.
Угу. Яким є наше з вами ставлення до Євангелія про Ісуса Христа? Любі, справжнє Євангеліє має Божу силу для того, щоб спасти нас, спасти мене і тебе від наших з вами гріхів. Помолимося, любі.
Батько наш Небесний, ми дякуємо Тобі за Сина Твого, за Ісуса Христа, який є вічний, який є єдиний для нашого спасіння і для нашого прощення, прощення наших гріхів. І Ісус Христос є абсолютний. Він єдина досконала жертва, через яку Ти примирився з нами, грішними людьми, з собою. Боже, ми молимо Тебе, я молю Тебе за кожне серце, і за своє серце, і за серця, які будуть слухати повернення, наближення до Євангелія. Допоможи нам зрозуміти, що ми грішні без Ісуса Христа, ми заслуговуємо на муки, на страждання за наші гріхи. Я молю Тебе за наші серця, щоб ми увірували в Євангеліє, увірували в Ісуса Христа як свого особистого Спасителя. Я дякую Тобі за дар вічного життя і за прощення гріхів в Тобі, Ісусе. Поблагослови нас на подальше. Поблагослови наші серця Євангелієм, живим Євангелієм, Духом Святим. Все молю раді імені Христа Ісуса. Амінь.